8 січня предстоятель Української православної церкви у співслужінні духовенства Київської єпархії відправив велику вечірню у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Традиційно на другий день Різдва Христового столичне духовенство та віряни вітають зі святом свого архіпастиря. Від імені священнослужителів, чернецтва та вірян предстоятеля Української православної церкви привітав його секретар, архієпископ Переяслав Хмельницький Олександр. За богослужінням блаженніший митрополит Володимир удостоїв нагород київських священиків. Звертаючись до зібрання, блаженніший владика Володимир наголосив на вселенському значенні Різдва нашого Спасителя. А далі почалося колядування. Окрім двох хорів, що зазвичай співають за богослужінням у трапезному храмі, митрополичого та хору київських духовних шкіл, заколядував предстоятелю і дитячий колектив. Кожен, хто молився того дня разом із блаженнішим митрополитом Володимиром, отримав у благословення іконку Різдва Христового, найменших богомольців ще й солодощами частували.